Вітаю вас, шановні телеглядачі. Ви дивитесь новини на телерадіокомпанії «Атлант». Щороку на День перемоги в цей славний незабутній день ми згадуємо тих, чиє життя забрала Друга світова війна. Низько вклоняємося та вшановуємо учасників та дітей тих пекельних подій, вдів та інвалідів, які на своїх плечах винесли тягар страшенної війни, а в повоєнні роки піднімали країну з руїн. Так, напередодні сімдесят першої річниці Великої перемоги представники місцевої влади Апостолівського району спільно з представниками ветеранської організації відвідали майже всіх без виключення учасників Другої світової війни. У кожного з них своя історія, свої спогади, свої сльози. Вони ціною власного життя відвоювали українські землі від загарбників. Ці переможці – це переможці світової війни. Про них не забуваємо, а їх подвиги навічно викарбовано в пам'яті апостолівчан. На жаль, з кожним роком стає все менше цих поважних людей. За цими плечима стоїть велика перемога. І до кінця своїх днів ми будемо вдячними ветеранам за те мирне небо, яке вони нам подарували. Напередодні великого свята перемоги кожен ветеран отримав подарунки та привітання особисто від місцевих керівників, а також адресні вітальні листівки від обласної влади та депутатів Верховної Ради. Керівники в гостях у ветеранів перелічували тих, хто вже пішов від нас, здебільш розмовляли про життя. В такому віці воно в усіх нелегке, згадували жахливі події війни та лихоліття повоєнних років.
Дорогі ветерани війни і праці, солдатські вдови і діти війни, дорогі апостолівчани, від імені районної ради ветеранів сердечно поздоровляю вас всенародним святом Днем Перемоги. Сьогодні ми віддаємо велику шану і вдячність всім, хто виборював велику перемогу на фронтах війни і хто трудився у тилу. Велике вам спасибі за подвиг, який ви здійснили із найжорстокішим ворогом під час Великої Вітчизняної війни. Ми пам'ятаємо, яку ціну заплатив український народ за цю перемогу. Тисячі зруйнованих міст і спалених міст і сіл, мільйони загиблих і скалічених.
Невмовний біль і горе втрат. Я думаю, що у пам'яті всіх поколінь ваш подвиг залишиться навічно. І нехай на нашій благословенній українській землі буде завжди мир, спокій і добро.
За два тижні до Дня перемоги кожен ветеран вже отримав гарантовану державну щорічну соціальну виплату. Але з умовою того, настільки зараз важко живеться літнім людям, керманичі все ж йшли до ветеранів не з пустими руками. Продуктові набори та подарунки, а також додаткова фінансова допомога була вручена кожному, хто не з розповідей знає тяжби світової війни. Ветерани зустрічали гостей по-різному. Дехто ледве підводився з ліжка за браком здоров'я, а дехто ще й гостям намагався чарчину запропонувати. Все ж таки треба віддати шану вікові наших ветеранів. Їм вже за дев'яносто, а декому скоро вже й віковий ювілей. Але незважаючи на вік і стан здоров'я, кожен учасник бойових дій дякував до сліз, що все ж таки їх не забули.
В преддверии Дня Победы мы встретились э, со всеми теми, кто испытал на себе тяготы Второй мировой войны. Это сорок пять участников боевых действий, это тридцать девять вдов и инвалидов войны. Цель нашей встречи была, конечно же, поздравить ветеранов с наступающим Днем Победы. Поздравить, а также пообщаться с ветеранами, узнать э, о тех проблемах, которыми они живут ежедневно. В первую очередь, это, конечно, здоровье. Надо не забывать в том, что э, кому уже под девяносто, кому уже за девяносто, э, здоровье дает свое, и только пять участников боевых действий сегодня изъявили и желание, и возно-, и возможность принять участие а, в параде к Дню Победы девятого мая. Все остальные уже либо прикованы к постели, к постели, либо прикованы к своему двору или квартире. Но главное, чего требует это ветеранов, это внимание. Поэтому мне хотелось бы поблагодарить за проявленное внимание всех тех, кто, э, не оказался в стороне перед девятым мая. Мы шли к ветеранам не с пустыми руками. Мы шли и с продуктовыми наборами, и с подарками, и с финансовой помощью к ветеранам мы шли. За это хочется поблагодарить и депутатский корпус районной рады, и областных депутатов Лю-, Доценко Людмилу Степановну, Забару Владимира Васильевича, и Волкова, Волкова Виктора Филипповича. Хочется поблагодарить фонд, э, Дмитрия Шпенова и лично депутата Верховной Рады Дмитрия Юрьевича Шпенова за ту помощь, которую он пост-, э, проявляет депутатам постоянно. Хочется в большей степени поблагодарить и у-, у-, ученические коллективы школ и Апостоловского центра подготовки и переподготовки кадров, потому что они тоже не оказались в стороне и не только проявили внимание Со стороны детей, со стороны педагогических коллективов, а, а оказали посильную помощь в уходе за дворами а, тех ветеранов, которым уже не, некому помочь. Отдельные слова благодарности, конечно же, стоит сказать районной ветеранской организации. Именно они постоянно созваниваются с ветеранами, беспокоятся о их здоровье, беспокоятся о тех проблемах, с которыми, с которыми сталкиваются ветераны. И немалые слова благодарности стоит сказать сотрудникам Красного Креста, которые на волонтерских началах сейчас проводят обследование всех ветеранов. Это мы не приурочиваем к Дню Победы, так просто совпало во времени. Абсолютно все участники боевых действий пройдут полное медицинское обследование в течение одного-двух месяцев по всему району. В преддверии Дня Победы позвольте поздравить всех тех, кто помнит Вторую мировую войну. Поблагодарить всех тех, благодаря кому мы ее не знаем и не помним. Ваш подвиг не оценить словами, мы преклоняемся перед вами и не забудем ваш подвиг никогда. С наступающим праздником!
Дійсно, ветерани потребують нашої уваги. Їх зігріває думка про те, що вони не забуті своїми земляками. Але просто пам'ятати мало. Треба ще й допомагати стареньким, адже їх життя для нас на вагу золото, здоров'я їм, достатку, тепла та затишку.
Пролетели года, отгремели бои, отболели тяжелые раны твои, но далекому мужеству верность храня, ты стоишь и молчишь у святого огня. Ты же выжил, солдат, хоть сто раз умирал, хоть друзей хоронил и хоть насмерть стоял. Почему же ты замер? На сердце ладонь и в глазах, как в ручьях, плещет вечный огонь. Говорят, что не плачет солдат, солдат он солдат, и что старые раны к ненастью болят. Но вчера было солнце, и солнце с утра. Что ж ты плачешь, солдат, у святого костра? Ты же выжил, солдат, Хоть сто раз умирал, хоть друзей хоронил и хоть насмерть стоял. Почему же ты замер? На сердце ладонь и в глазах, как в ручьях, плещет вечный огонь. Посмотри же, солдат, это юность твоя. У солдатской могилы стоят сыновья. Так о чем же ты думаешь, старый солдат? Или сердце горит, или раны болят? Ты же выжил, солдат, хоть сто раз умирал, хоть друзей хоронил и хоть насмерть стоял. Почему же ты замер? На сердце ладонь и в глазах, как в ручьях, плещет вечный огонь. И в глазах, как в ручьях, плещет вечный огонь.